Володарі водійських посвідчень радянського зразка отримали можливість не квапитись із заміною їх на нові. Верховна Рада підтримала законопроект, який скасовує обов'язковий обмін і дозволяє добровільний. Але закон ще не набрав чинності, тому служби ДАІ працюють у тому ж режимі і приймають до 100 заяв на добу щодо заміни прав. За 9 місяців поточного року видано вже 13 тисяч нових посвідчень. Вартість обміну, тобто оплата нового бланку, 198 гривень. А співробітники центру кажуть, що жодного зиску служба від цього проекту не отримує.
На сегодняшний день, да, ситуация с бланковой продукцией, будем говорить так, изменилась кардинально, то есть их в достаточном количестве имеется в наших центрах, которые выдают водительские удостоверения. Немного есть проблема другого плана, то есть это пропускная способность самих программно-аппаратных комплексов. То есть они по техническим своим характеристикам могут в день выдать при нормальной работе это порядка 50-70 бланков. Желающих, конечно, в частности, по большим городам, крупным, их, конечно, больше.
Потому что уже книжечка эта старая, уже ей 30 лет. Менять-то надо, у меня старое удостоверение, еще советское. Ну, а время это требует свое, да и удобно пластиковое.